Моє ім'я Мішель Дарнел, і я найбагатша жінка Америки. Наскільки я багата? Я хотіла прилетіти на золотому феніксі, і я це зробила!
Вас заарештовано за незаконні операції.
Мішель, не опирайтесь!
Мерзотники!
Мам, якщо їй нема куди йти, нехай лишається у нас.
Хе, о, цікаво. Ліжко диван.
Обережно, він у нас з характером.
Усе нормально. Здається, я розтрощила собі куприк.
Що це тут таке?
План мого повернення. Ми збудуємо імперію печива і навчимо цих дівчат вести бізнес. Крістал, що ми кажемо, коли клієнт не хоче купувати?
Купуй печиво, бо відірву голову. Не кажи цього, Крістал. Ось де вони печиво продають. Стерво.
У, вся партія згоріла.